Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, програма «З перших уст». Перед мікрофоном Наталя Тукало. Рятувальники Вінниччини б'ють на сполох через пожежі в екосистемах. З початку року вогонь обпалив понад 400 гектарів землі на території області. Детальніше про ситуацію в регіоні, про причини та небезпеку пожеж в екосистемах і роботу щодо запобігання та протидії масштабним загорянням у пожежонебезпечний період. Поговоримо впродовж ефірного часу з керівником відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області Оксаною Урбанською. Пані Оксано, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Здравствуйте.
Отже, загальна ситуація щодо пожеж в екосистемах на території Вінниччини. Щороку ця ситуація повторюється, вона не нова, але як часто вже з початку року і, можливо, в цей пожежонебезпечний період виїздили наші рятувальники на ліквідацію таких займань?
Якщо ми говоримо про статистику з початку року, адже пожежі в екосистемах є і взимку, і восени, і навесні, то станом на сьогодні ми вже маємо 463 пожежі на загальній площі понад 413 гектарів. Тобто горить наша подільська земля, і дуже боляче, що в умовах сьогодення, коли в країні війна, люди нехтують усіма застереженнями та закликами надзвичайників та, власне, провокують пожежі на відкритих територіях, тому що здебільшого основними причинами їх виникнення є людський фактор.
І виявляється, що щодня площа таких загорянь, вона тільки збільшується.
Звісно, збільшується, якщо ми говоримо наразі про минулу добу, то минулої доби близько 3 гектарів. Звісно, трапляється і більше, але ми спрямовуємо усю свою превентивну роботу, дуже посилено наразі працюємо, адже на території області пожежонебезпечний період, стовпчики термометра дуже швидко піднялися до гори, і при поривчастому вітрі пожежі дуже швидко розповсюджуються.
Вітром.
Тому, знаєте, кинутий недопалок чи сірник обабіч дороги може спровокувати реально масштабні пожежі.
Чи можемо ми, ну, така динаміка, порівняти, що було торік, більше, менше, чи ця ситуація стабільно, така велика територія горить?
Така ситуація стабільна з року в рік. Я хочу сказати, що незабаром горітиме ще й очерет. І ви знаєте, навіть і навесні він горів, і восени він починає горіти, тому що люди думають, що вони наводять лад десь там, на прибережній зоні, наприклад, себе, да, роблять чисто, але завдають нереальної шкоди природі, ґрунту, фауні, і гине усе живе.
В себе роблять чисто.
І мало того, люди не замислюються над тим, що ми самі дихаємо цим продуктом горіння.
І небезпеку того, чим цим небезпечним ми дихаємо, ніхто навіть не здогадується, що про це просто треба, на це треба зважати. На яких територіях, можливо, в яких районах Вінниччини ви фіксуєте найбільше спалахів таких?
Абсолютно у кожному районі Вінницької області є пожежі в екосистемах. Звісно, найбільше це в нас саме найбільший район – це Вінницький.
Угу.
Тому проводити якусь порівнянну характеристику, я думаю, не досить доречно, але всім, абсолютно всім потрібно бути уважним, особливо зараз, коли йдуть жнива.
Всім треба бути уважними.
І в нас нещодавно були випадки, коли горіло поле з пшеницею, і навіть тоді згоріла техніка сільськогосподарська, ми про це повідомляли, власне, на своїх ресурсах і в засобах масової інформації.
Так.
Тому ми дуже прискіпливо наразі ставимося до такої превентивної роботи. Проводиться робота абсолютно у всіх населених пунктах, на сільськогосподарських підприємствах. Наші надзвичайники, фахівці виїжджають на поля безпосередньо, де проводяться жнивні роботи, проводиться роз'яснювальна робота з комбайнерами, з власниками сільськогосподарських угідь, навіть на підприємствах, де збирається це зерно, переробляється. Тобто абсолютно з року в рік одна і та сама робота. І повірте, іноді люди дивуються, для чого це робимо, а коли виявляють якийсь недолік, то, <laughs> знаєте, якось так, навіть можуть ображатися, хоча вони не розуміють важливості даної роботи.
Нервують. Ну, чомусь кожен думає, що в мене того бути не може, а коли ситуація трапляється, розводять руками. Ви говорите, що основні причини – це все-таки людський фактор. Чи вже якось рахували ці збитки, чи все-таки коли завершиться такий пожежонебезпечний період, якщо є його початок, є його завершення, і будуть потім підраховувати ці збитки? Чи вже сьогодні ми можемо говорити, що вони величезні?
Ну, ми можемо говорити вже починати від того, що такі пожежі на присадибних ділянках, навіть на приватних територіях, в екосистемах люди розводять багаття, спалюють суху рослинність, опали листя, можливо, навіть минулорічне якесь сміття, вони вже завдають шкоди природі, і навіть такі пожежі в нас були випадки. Вони провокували пожежі на відкритих територіях загоряння. І в нас було декілька навіть трагічних випадків, коли люди втрачали свідомість, надихаються продуктами горіння і просто гинуть.
Просто в себе на ділянках.
Тому що, я ж кажу, поривчастий вітер, спекотна погода, вони сприяють тому, що вогонь стає неконтрольованим. А були такі випадки, коли вогонь може поширитись на поруч розташовані господарчі будівлі, лінії електропередач, а найстрашніше – це лісові масиви.
І це вже, ну, зупинити досить важко. Вогонь – це стихія.
На щастя, да. На щастя, в нас на території області все контрольовано, тому що проводиться всебічна робота у напрямку запобігання, але ж люди мають знати, що може бути, якщо все ж таки порушувати всі правила і рекомендації служби порятунку.
Трішечки детальніше саме про таку велику вашу роботу, про превентивні заходи. Я знаю, що сьогодні тривають і рейди, і перевірки, і такий глобальний, я знаю, рейд відбувався саме в зоні відпочинку в Степашках. Ось якщо можна про це.
Так, ви знаєте, для надзвичайників немає буднів чи то вихідних.
Вихідних.
Звісно, ми завжди на службі і робота має, як то кажуть, робитися. Надзвичайна ситуація або пожежа не запитує, коли їй потрібно виникнути. Тому наші надзвичайники цілодобово тримають руку на пульсі всіх цих подій. І, звісно, що рейдова робота проводиться і у вихідні дні, саме тоді, коли найбільше людей вирушають на відпочинок в такі відомі нам місця. В нас це і бувають кар'єри, всім відомі, не будемо робити рекламу, називати їх, тому що ми і туди виїжджаємо у вихідні дні.
А що може горіти на кар'єрах там?
Ну, там проводиться превентивна робота щодо правил поводження на воді, адже в таких місцях заборонено пірнати, купатися, там немає рятувального поста.
Ну, угу. Але багаття там розводять.
Багаття також розводять, і про пожежну безпеку ми там говоримо. А ось в неділю ми працювали в Гайсинському районі в селі Степашки в рекреаційній зоні, адже там великі насадження хвойних порід дерев на березі.
Горить, горить добре.
Ну, я вам скажу, що ми навіть задіювали для цієї роботи безпілотний літальний апарат, щоб виявити, на щастя, ми не виявили нікого.
Люди дослухаються.
Можливо, люди, так, люди дослухаються, люди стають свідомими, але ми бачили сліди декілька вогнищ, ну, які там їм по декілька днів, але, розумієте, постійно контролювати це просто нереально. До такої роботи ми залучаємо і працівників Національної поліції, і лісники з нами працюють. Тобто люди розуміють, але там люди розгортають навіть цілі наметові містечка. Вони там ночують, і переважно це любителі, як то кажуть, тихого полювання.
Рибалка, да, мисливці.
Да, вони з дітками, тому пояснюємо, люди дослухаються, навіть демонструють наявність первинних засобів пожежогасіння, тобто вогнегасники. Ну, приїжджають вже з готовим, як то кажуть, набором їжі, аби тільки не завдавати шкоду природі нашій.
В період повномасштабної російської агресії, в період війни відвідувати ліси, парки, такі великі масиви заборонено.
Заборонено. Так.
Власне, якщо хтось розташовується з такими наметовими містечками, ви якось на це маєте реагувати, правильно?
Ну, звісно, Національна поліція проводить свою роботу, ми проводимо свою роботу, але здебільшого люди розташовують свої намети поблизу баз відпочинку, яких, як нам відомо, саме в тій місцевості дуже багато.
Чи бачите ви певне розуміння від людей, що можна, що заборонено, ну якось так?
Звісно, ми все бачимо, люди розуміють, люди запитують, цікавляться якимись там рекомендаціями від надзвичайників, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Все пояснюємо, йде зворотній зв'язок, і це найголовніше для нас.
Тобто люди чують. Відповідальність тих, хто не чує.
Відповідальність тих, хто не чує, як я кажу, має відбуватися гаманцем. І хочу сказати, що в поточному році спільно з працівниками Національної поліції було проведено ряд таких рейдових перевірок, а саме 92 рейди, під час яких складено 40 адмінпротоколів.
Не всі чують.
Не всі чують, да, за статтею 77 та 77.1. Це Кодекс України про адміністративне правопорушення. Хочу сказати, що стаття 77 – це коли порушуються правила пожежної безпеки в лісі. Для пересічних громадян говоримо, не говоримо про юридичних осіб. Там штраф від 1500 гривень до 4,5 тисяч гривень. Тобто розведене багаття у лісі може коштувати вінничанину від 1500 до 4,5 тисяч гривень.
Накладають такі штрафи реально?
Ну, якщо є 40 протоколів, то так, але людей потрібно виховувати, ну, можливо, таким методом.
Якщо фіксують, так, значить накладають.
Якщо ми говоримо про самовільне випалювання рослинності або її ж залишків на території присадибних ділянок, на території, на сільськогосподарських землях, ну, для їх призначення у населених пунктах, то там штраф від 3 тисяч гривень до 6120 гривень.
Навіть на дачних ділянках ви маєте на увазі, так?
Звісно, ну, палити не можна.
Угу.
Мають бути компостні ями. Я думаю, що це питання, звісно, більше до екологів, але все ж таки, можливо, да.
Угу. Ну, комплексна робота має бути.
А для посадових осіб там же штрафи в рази, в десятки більше від 15 тисяч і до 21 420.
Нагадаємо наостанок першочергові дії тих, хто побачив, або хтось щось спалює, або став свідком таких подій. Що робити?
Передусім, якщо ви бачите, що вогнище виходить з-під контролю, і людина не може самотужки, якщо це маленьке вогнище, там притоптати ногами або там залити водою, немає, да, наприклад, такої можливості. Звісно, потрібно одразу телефонувати до оперативно-рятувальної служби за номером 101 або 112, чітко повідомляти місце розташування виникнення пожежі, якщо це відкрита територія чи існує загроза. І тоді вже, <laughs> як то кажуть, під пильне око полум'я беруть надзвичайники в свої руки. А взагалі люди мають виховувати, да, правила безпеки життєдіяльності у собі, у своїй сім'ї, у дітях, у колегах. І закликати всіх не провокувати пожежі на відкритих територіях. Не, я ж кажу, сірник, недопалок або якесь ганчір'я, яке було просочене паливо-мастильними матеріалами обабіч доріг, спалювання минулорічної сухої рослинності, це все може призвести до масштабних пожеж.
Провокує великі проблеми. Чи забезпечені сьогодні наші пожежники, наші рятувальники всіма потрібними засобами пожежогасіння?
Звісно, звісно. Без цього ніяк, звісно.
Все є, все в наявності, навіть сьогодні, в час війни, коли у нас серйозна ситуація в країні.
Так, наші надзвичайники забезпечені абсолютно усім.
Я думаю, що найголовніші заклики наші сьогодні громадяни почули, тому будемо завершувати і будемо всі намагатись, не намагатися, а просто будемо берегти природу, берегти своє здоров'я і не палити ні рослинність, ні сухі залишки, щоб не спровокувати великої біди. Пані Оксано, я вам дуже дякую за розмову. Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Нагадаю, сьогодні ми говорили про небезпеку пожеж в екосистемах. Гостею Українського радіо Вінниці була начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності Головного управління Державної служби з надзвичайної ситуації України у Вінницькій області Оксана Урбанська. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую ще раз.